Українські військові знову привезли гуманітарну допомогу у Вуглегірськ на Донеччині. Ще до прибуття машини під міськрадою зібралися люди. Вони складали списки, щоб отримати продукти. У місто доставили майже 30 тонн найнеобхіднішого – крупи, воду, олію, цукор. Розвантажувати їжу військовим допомагали місцеві жителі. Це вже другий гуманітарний вантаж. Перший у Вуглегірськ привезли у серпні після його звільнення від терористів.
По списку получается 4500 люди, которые должны сейчас получить гуманитарную помощь.
Правду только скажите.
Это из них, я сейчас озвучу, 3 450 это те, которые первый раз, второй раз будут получать. Вот 3450. Значит, 721 это люди, которые будут получать первый раз, жители города. 222 человека иногородние.
Збройні сили залучені до перевезення гуманітарної допомоги, виділення конвою. Ми сподіваємося, що найближчим часом будуть такі вантажі возити мирний транспорт, що все в нас закінчиться.